День захисника і захисниці чомусь, на жаль, це свято, яке ми сьогодні не можемо святкувати через те, що триває війна, і захисники і захисниці, які боронять нашу землю, по сьогоднішній день гинуть в великій кількості. І не надто хочеться святкувати, і щоб суспільство святкувало цей день, тому що боротьба по сьогоднішній день триває, і від цього буде залежати, чи це буде святом в нашій країні, чи цей день взагалі не війде в історію. Тому що якщо ніхто не буде долучатись до нашої спільної боротьби, цього дня може і не бути в подальшому у наших майбутнього. Суспільство перестало реагувати на військових, на поклики. Суспільство почало жити своє мирне життя. Вони з кожним днем стають все далі від армії, від військових, від війни. При цьому війна не закінчується, ми втрачаємо територію, хтось втрачає домівки, хтось побратимів, хтось кінцівки і повертається інвалідом з війни. А суспільство залишається суспільством. І, на жаль, своїми словами я на них не вплину. Це робота, яка повинна була тривати довгий час. А є така теорія, що люди бачили лише негатив, який, на жаль, відбувався всередині нашої країни. І це внутрішня політика, за яку військові не несуть відповідальності, а це вже питання до вищого керівництва нашої країни, яке також відіграло роль в настроях суспільства сьогоднішнього на війну. Напевно, простота, якась людська простота для мене головна. Простота, відвертість, щирість – це, напевно, найкращі якості, які я бачу в людях. Я не хотів би, щоб мене взагалі заміняли на цій війні наступне покоління. Я хотів би, щоб я доклав як можна більше зусиль для того, щоб ця війна закінчилася і наступне покоління вже не приймало в ній участь. Я дуже сильно цього хотів і не хотів би, щоб війна тривала надалі і ті юнаки, які там випускаються зі шкіл чи з університетів, йшли до армії, втрачали там своїх побратимів, втрачали свої домівки. Багато людей десь опеклись на певних своїх випадках, багато людей перестало допомагати, і через те, що вони відчули мир, волю, свободу, вони почали жити своє життя без війни. Війна їх не стосується, і через те люди віддаляються. Якби я не хотів би, щоб це було, але якби війна наблизилась до їхньої домівки, до їхньої родини, вони втратили когось на війні, то вони були б більш активні в цій інформаційній політиці. Вони б чи ставали на захист нашої батьківщини, чи ставали б волонтерами для того, щоб допомогти тим хлопцям, які продовжують боротьбу.
Вони просто дуже багато людей залишається в нашій країні, які нічого не втрачали. І всі розуміють, що врешті-решт всі війни закінчуються. А ті люди, які зараз не долучаються, вони і в майбутньому не будуть долучатись лише до того моменту, допоки це не буде стосуватись їх самих. Вони чомусь забули, що вони громадяни нашої країни. На жаль, я розумію, що вони не побачать цього, вони не почують цього. Якщо щось казати їм, це в дійсності нереально. Я можу сказати їхнім батькам і побажати лише їм, щоб вони тримались, тому що їхня віра в першу чергу дає зусилля хлопцям вірити в те, що вони повернуться. Найжахливіше це, напевно, дізнатись те, що дорога тобі людина зневірилась, з нею щось сталося, коли ти повернешся. Чекайте, в будь-якому випадку війна закінчиться. Вони залишились живими і навіть через те, що там відбувається, всі хлопці намагаються залишитись живими, повернутися до своїх домівок, повернутися до своїх рідних. І єдине, хочеться побажати вам терпіння. Я розумію, що ви робите зі своєї сторони максимально все для того, щоб повернути своїх рідних. Але, на жаль, це більший проміжок часу, ніж хтось хотів би із нас мати. Всі, не лише я, а й все суспільство, весь народ України чекає на повернення наших захисників з будь-якого напрямку. Хлопців, які залишаються там, тому що ми розуміємо, що таке російський полон. І ми хочемо, щоб всі наші захисники повернулися звідти живими.